Мальчика на доске объявления распяли, ножом порезали, а маму заставили смотреть, пока она... Это я лично своими глазами видела.
Російська машина пропаганди вражає методами психологічної війни. Їхня зброя – це шпальти газет і екрани телевізора. І борються вони не за територію, а за свідомість людей. Як зберегти психологічне здоров'я в таких умовах, дивіться далі у сюжеті. Найлегше під час психологічної війни маніпулювати страхом, тому зараз як ніколи важливо зберігати спокій та не піддаватись провокаціям і тривогам, адже душевний біль не менш страшний за фізичний, розповідають психологи. Тому вони об'єдналися, аби надати безкоштовну психологічну допомогу тим, хто приїхав з зони АТО, їхнім рідним і близьким, а також тим, кого тривожать події в Україні.
І якщо ми можемо побачити рану у людини і розуміємо, що їй боляче, то побачити душевну рану ми не можемо, але це не говорить, що людині не так важко.
Коли страшно дивитись новини і читати газети, коли захищати українське на схід поїхали рідні і близькі, а політична ситуація нестабільна, не варто обмежувати свій доступ до інформації, запевняє член організації «Дитина, сім'я, суспільство» Вікторія Сандуляк.
Чим більше інформації ми маємо з цього приводу, тим знижується цей рівень тривоги.
Але цією інформацією треба користуватись як водою, треба фільтрувати і перевіряти джерело.
Ми відчуваємо завжди, людина відчуває, коли її обманюють, десь підсвідомо. Тому е, варто прислуховуватися до своєї інтуїції.
А найнадійніше джерело нині – це близькі і рідні, які на сході, тому з ними варто тримати максимально можливий контакт, розповідає психолог Вікторія Олексіївна, котра безкоштовно надає підтримку родичам військових і самим військовим.
Якщо ті хлопці, чоловіки, які перебувають там на сході, мають хоч якусь можливість маленьку подзвонити, чи дати якесь повідомлення, чи передати через когось інформацію своїм близьким, що вони живі і здорові, обов'язково це робити.
Також психологи стверджують, переживання і тривога – це не лише погані знаки. Часто саме вони допомагають зосередитись у скрутну хвилину.
Тривога, вона є першим етапом, коли відбувається стрес. І вона певним чином допомагає мобілізувати сили і діяти.
Проте, коли ця тривога людину не стимулює, а навпаки стає важким ярмом на душі, психологи радять дотримуватись таких порад. Не жаліти, а підтримувати, зайвий раз обійняти і потримати за руку, а також дати волю емоціям.
Часто кажуть, не плач, не можна, там сльози не допоможуть, а саме сльози і допомагають е, оці почуття виразити.
Детальніше про методи інформаційної війни і як зберегти психологічне здоров'я в таких умовах, дивіться в наступних випусках новин міста на телеканалі «Чернівецький промінь».